Доброго дня, друзі! Розпочинаємо урок української мови. Девіз нашого уроку: красиво і вірно пишемо, чітко розмовляємо, мову свою розвиваємо. Дітки, а давайте ми з вами разом пригадаємо, які в нас є головні члени речення. Вірно, це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання хто або що. Хто ми ставимо питання до істоти і що ставимо питання до неістоти. Присудок відповідає на питання, що робити, що зробити, що буде робити, що робив. Давайте подивимось на малюночок і доповнимо, що підмет про кого або про що говориться в реченні і підкреслюється однією лінією. Присудок означає, що робить предмет, і підкреслюємо двома рисочками. А на потязі ще щось у нас появилося. Це другорядні члени. Це решта слів у реченні. І так, поїдемо далі. Нам стає все цікавіше. Члени речення є головні і другорядні. До головних членів речення відноситься підмет і присудок, а до другорядних поїхали далі. Тема сьогоднішнього нашого уроку – другорядні члени речення. Отже, до другорядних членів речення відноситься додаток, обставина і означення. Що таке додаток? Додаток – це другорядний член речення, який означає предмет і відповідає на питання непрямих відмінків, тобто всіх відмінків, крім називного. Додатки підкреслюють пунктиром, рисочками.
Означення – це другорядний член речення, який вказує на ознаку предмета і відповідає на питання який, котрий, чий. Означення підкреслюємо хвилястою лінією. Обставина – це другорядний член речення, який називає різні ознаки дії: місце, час, причину, спосіб або ступінь дії і відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, чому, з якою метою. Обставину ми будемо підкреслювати крапкою і рискою. Давайте з вами разом, дітки, прочитаємо і запам'ятаємо другорядні члени речення. Це додаток. Ставимо питання: кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. І підкреслюємо рисочками, пунктиром. Наступне в нас означення. Ставимо питання: який, яка, яке, які, чий, чия, чиє, чиї, котрий, котра, котре, котрі. І ще один член речення другорядний – це обставина. Ставимо питання: як, де, куди, коли, звідки, чому, навіщо, з якою метою, відколи. І підкреслюємо слова в реченні рисочка і крапочка. Дітки, запам'ятайте. Дітки, давайте прочитаємо і запам'ятаємо. Щоб правильно визначити другорядні члени речення, питання до них потрібно ставити від головних членів, а потім від другорядних. На прикладі ми з вами запишемо і розберемо речення. Записуємо в зошит. Весна впевнено крокує нашим містом. Що ми зробимо саме на початок? Ми визначимо головні члени речення. Що? Весна – це підмет. Весна що робить? Крокує. Ставимо питання тепер від головного члена речення. Крокує як? Впевнено. Крокує чим?
Містом і містом чиїм нашим. Тобто головні члени речення – це весна крокує, а другорядні впевнено, містом і нашим. Наступне речення записуємо в зошит. З гір повіває холодний вітер. Підкреслюємо і визначаємо головні члени речення. Що вітер – це підмет, підкреслюємо однією лінією. Вітер що робить? Повіває. Це присудок, підкреслюємо двома лініями. Це і будуть у нас головні члени речення. Давайте поставимо запитання від головного члена речення. Вітер який? Холодний. І повіває звідки? З гір. Головні члени – це вітер повіває, другорядні – холодний з гір. Діти, а давайте разом полікуємо речення. Пригадаємо, як пишуться слова в реченні. Вірно, слова в реченні пишуться окремо, не одним словом записуємо. Але в нас одне речення хворе, воно не ліковане. Давайте ми його вилікуємо і прочитаємо, яке речення утворилося. Червоніє на узліссі горобина. Знайдемо в цьому реченні головні і другорядні члени речення. Головні члени – це що горобина, горобина що робить? Червоніє. А червоніє де? На узліссі. Це і буде другорядний член речення. Запишіть в зошит. Діти, а давайте разом подивимося з вами на малюночок. Що зображено на малюночок? Скажіть, будь ласка, спробуйте скласти речення із словом білочка. І так, білочка сидить. Так, буде це речення. А давайте спробуємо поширити наше речення. А щоб поширити речення, ми із слів білочка сидить доповнимо, уточнення зробимо. Білочка яка?
Риженька, чорноока, маленька. Правильно. Ще ми можемо сидить де? На пеньочку, у лісі. І тепер мені скажіть, дітки, яке можна речення скласти? Риженька чорноока білочка сидить у лісі на пеньочку. А давайте порівняємо ці два речення, які ми утворили. Яка між ними є різниця, чи взагалі вона є? Так, різниця є. Адже із другого речення ми більше дізнаємося про білочку. Молодці, давайте запишемо перше речення: білочка сидить, друге речення: риженька чорноока білочка сидить у лісі на пеньочку. Дітки, продивіться на текст. Запишіть цей текст, заповнюючи пропуски потрібними за змістом словами. Перше. Зима засипала все снігом. Молодці. Наступне речення. Птахам холодно, мало корму. І останнє речення. Діти підгодовують крилатих друзів. Молодці. Виконайте, запишіть цю вправу самостійно. Наступне речення записуємо в зошити. Їжачок під час небезпеки згортається в клубочок. Запишіть це речення і підкресліть головні члени речення. А усно ми з вами поставимо запитання. Хто? Їжачок. Їжачок що робить? Згортається. Згортається коли? Під час небезпеки. Згортається як? Клубочок. Правильно, молодці, дітки. Тобто другорядні члени речення можуть відповідати на різні питання. Де, коли, куди, який, як, скільки. А тепер мені усно скажіть, головні члени речення – це їжачок згортається, а другорядні під час небезпеки і в клубочок. Молодці, діти!
Дітки, і на кінець уроку давайте зробимо підсумки. Що під час уроку було для вас важливим? Так, ви дізналися, що головні слова є основою речення і називаються підметом і присудком. А що таке підмет і присудок? Це головні члени речення, вірно. А чи є важливими другорядні члени речення? Так, вірно. Додаток – це головний член речення? Ні, вірно, це другорядний член речення. А зараз ми прочитаємо і впіймаємо помилку. Головні члени речення – це додаток та обставина. Невірно, це помилка. Головні члени – це підмет і присудок. Правильно. Поширені речення мають лише головні члени речення. Невірно. Головні і другорядні члени речення. Обставина вказує на ознаку предмета. Це помилка. Вказує на дію предмета. Додаток відповідає на питання називного відмінка. Помилка і в цьому реченні, тому що додаток відповідає на питання всіх відмінків, крім називного. Справилися всі з нашим завданням. Ось і уроку кінець. Хто працював – молодець. За роботу по заслузі. Щиро дякую вам, друзі. Дякую вам, діти, за урок. Молодці. До побачення.